З морозу у холод. Саме у таких умовах відбувається навчання у ЗОШ №22. Бідкаються батьки, які телефонують на 33-й канал. Знімальна група їде перевіряти, чи все так критично у навчальному закладі. Щоправда, нас одразу завели до класів, однак вибірково. Ми навідали два класи, де старі вікна замінені новими металопластиковими пакетами. Відверто кажучи, тепло вдягнута малеча не мерзла. І на запитання директора та журналіста в один голос відповідала, що у них тепло.
Дітки, а вам холодно в школі чи ні? Ні.
Однак у коридорах гуляють протяги, і температура значно нижча, ніж у класних кімнатах. А одягнуті школярі, які шепочуть нам за спинами, що справді холодно, це ті, які на перерву виходили на двір, переконує директор.
Зрозуміло, що коли вони виходять на вулицю, вони одягнені. Ми зустрічали дітей на першому поверсі.
Водночас педагог не заперечує, що у коридорах температура нижча, проте не критична.
Я не можу сказати, що температура є критичною. Температура і на коридорах є нормальною для того, щоб учням було комфортно перебувати у закладі.
Афера із теплими класами не пройшла. Вже ввечері до нас подзвонила особа, яка побажала залишитись невідомою, та розповіла, як насправді обігрівають навчальний заклад. Розмову ми, ясна річ, записали.
7 градусів тепла. І діти мусять ходити на фізкультуру, бо директор, не дай Бог, не проведеш урок. З тебе вираховують зразу гроші. І не дай Бог пожалієшся так само.
Окрім того, що вираховують гроші, ще які є репресії зі сторони директора є?
Можуть невчасно дати зарплату, можуть половину дати зарплати, потім бігай проси, щоб тобі виплатили.
Чого так холодно? Ви не платите, можливо, чи економлять так сильно?
От справа в тому, що це йде корупція з міського управління освіти і з міської адміністрації, чи як там сказати правильно, щоб економити тепло. На вечір там скручується лічильник, я не знаю, яким чином, але скручується, бо вранці приходиш, батареї ледь теплі, за день вони нагріваються.
До учнів якісь репресії, власне, є?
Даються контрольні роботи, потім починають дуже ретельно перевіряти, знижують оцінки. А як ви думали?
Одразу після виходу сюжету в ефір телефони у редакції телеканалу обривались від скарг батьків. Усі наперебій стверджували, що їхні діти мерзнуть у ЗОШ №22. Отож наша знімальна група вирішила вдруге виїхати до цього навчального закладу. Діючи за принципом «довіряй, але перевіряй», ми звернулись до Хмельницьк стандарт метрологія, де попросили повірене обладнання та норми ДСТУ, згідно з якими ми могли б перевірити температуру в приміщенні школи. Нам одразу пояснили, що оперативно це зробити неможливо, адже спиртовий термометр дає реальні показники, якщо він пробув у приміщенні не менше 20 хвилин. Усвідомлюючи, що стільки часу в нас не буде, ми також беремо ще один прилад для оперативного вимірювання температури поверхні. Якщо у школі тепло постійно, тоді поверхні мають бути прогрітими, і їхня температура не має сильно відрізнятись від температури повітря.
Пірометр працює на основі інфрачервоного випромінювання і дозволяє замірювати температуру від мінус 35 до плюс 760 градусів. Точність показів цього термометра в залежності від діапазону температур, який можна вибирати, становить від 1, плюс-мінус 1 до плюс-мінус 3 градусів Цельсія.
Для чистоти експерименту у школу виїжджає одразу два журналісти. Ігор Мельничук бере спиртовий термометр та робить заміри, не викриваючи себе доти, доки не отримає показники. Журналістам, які вдруге прийшли до школи, не дуже раді. Директор телефонує до заступника начальника міського управління освіти Тетяни Дубляк.
У мене є інформація, я маю право перевірити цю інформацію. Добре.
Чого ви вчора не перевірили цю?
Я сьогодні привезла з собою прибор. Я хочу з ним пройтися, перевірити реальну температуру, яка є в класах. Я маю на це право.
Розумієте, ви ж доросла
Я доросла людина, я виконую свої професійні обов'язки. Я прошу дозвол.
людина, дайте їй трубочку, вона зараз зробить собі заміну і буде разом з вами.
Я ще на два слова скажу.
Добре, я вам дякую.
Ми все ж таки отримуємо усний дозвіл на перевірку інформації у школі. Діти та вчителі у верхньому одязі, холод в коридорах. Перші результати не забарились. Температура стін коливається від 9 до 14 градусів тепла. Логічний висновок – приміщення прогрівається недостатньо.
Я міряла батарею.
Майже у всіх класних кімнатах відсутні термометри, адже саме вони мають показувати так звану температуру комфорту, за якою може відбуватися нормальний навчальний процес.
Термометри ми не повинні ставити в школах.
У двох аудиторіях ми знаходимо настінні термометри, які застигли на позначці 12. І лише в одному класі температура відповідає нормам – 19 градусів тепла. Найхолодніше у спортивному залі. Тут навіть зайві вимірювання і так відчувається, що температура нижче 17. Однак робимо замір поверхні стіни – 9 градусів. У цей час інший журналіст вже отримав показники на спиртовий термометр з однієї з аудиторій. Ледь дотягує до 15 градусів.
Ні, ви не маєте права.
На підставі чого? Це комунальний заклад? Скажіть, будь ласка.
Це державний заклад.
Державний.
А чого ви ховаєтеся?
Запишіть, будь ласка, температуру, яка була зафіксована в класі.
Раз ви ходите без директора.
З'ясовуємо, чому відсутні вимірювальні прилади у класах і як проводяться заміри. На наш запит нам демонструють звичайний термометр, який постійно зберігається у кабінеті завгоспа.
Ну я брала в основі, де я.
Це ртутний термометр, спиртовий термометр. Який він є?
Це ртутний. Це ртутний термометр.
Як довго він має знаходитись в аудиторії, в приміщенні, щоб виміряти, показати адекватну, нормальну, реальну температуру?
Ну, хвилин 10. Хвилин 10, да. Хвилин 10. Ну, смотря.
В якій годині ви починаєте обхід класних приміщень і вимірюєте температуру?
Спочатку занять.
Ще одним показником є відвідування. Виявляється, з 11 Б вчора на навчання прийшли лише двоє. Йдемо до старшокласників та питаємо у лоба, чи не мерзнуть вони у класі. Телефонуємо до санстанції та до заступника начальника міського управління освіти Олега Сироти. Обіцяють приїхати та перевірити у найкоротші терміни.
Було б дуже добре, якби ви сюди під'їхали зараз.
Зараз я не можу, бо я в виконкомі. Попитаю, через хвилин 40 буде.
За хвилин 40 будете тут? Добре, дякую.
Все ж таки, чому так холодно? Можливо, економлять? Знову запитуємо прямо. На всі лади запевняють, що вони цього не роблять, що й навіть можливості такої не може бути, адже лічильники запломбовані. Телефонуємо до Хмельницьктеплокомуненерго, щоб отримати коментар. Виявляється, на місці це зробити можна.
Менше можна шляхом втручання до запірної арматури. Закрили, і піде вже не 5, піде 3 куби.
Нас запевняють, що у них все запломбовано, і вони не вміють, не знають і не можуть підкручувати. Йдемо переконатися, чи це так. І ось ще один неприємний сюрприз. У підвальному приміщенні стоїть вода вище кісточки, на око десь 30 сантиметрів. Звідки вона? Тече з манометра. Замірюємо поверхню біля витоку близько 50 градусів. Завгосп запевняє, що це з'явилося ось щойно.
Або вчора десь днем, або десь ввечері, тому що утром сьогодні я була, знімала температуру тепла, то вже прокапувало. Оце десь ночі сталося.
Просимо акти перевірки. 13 липня минулого року були зафіксовані проблеми із манометром, а нам кажуть, що це з'явилось щойно. Лише після того, як ми зафіксували факт, завгосп викликає інженера.
Коли до вас повідомили про те, що тут таке сталося? Хто вам повідомив і коли?
Сьогодні повідомив.
Так сьогодні сталося.
Зачекайте, коли?
Сьогодні.
Коли сьогодні?
Ну от, я знаю, годину назад.
Минули обіцяні 40 хвилин. Ні заступник начальника міського управління освіти, ні представник санстанції не приїхали. Телефонуємо.
Жабак Олександр Анатолійович, санепідемстанція міська. Успіваю.
Да.
Олександр Анатолійович.
Да.
Ігор Мельничук, 33 канал.
Що?
Ігор Мельничук, 33 канал, знову до вас дзвоню.
Ну, я вас чую, да.
Да, дивіться, я вже в школі знаходжуся більше, ніж 1,5 години, ніякої ні перевірки, ні інспекції, яку ви там обіцяли, не було нікого.
Ну що, ви через кожні 5 хвилин будете телефонувати, я не розумію вас.
Я до вас дзвонив.
Я вже пояснив, що на перевірці будемо знати, лабораторно заміряємо.
Коли? Сказали, сьогодні це буде, після обіду будуть результати.
Ну, ще раз
На перевірці, ну що вам ще пояснити?
Тобто люди виїхали на перевірку, так?
Звісно.
А можна назвати прізвище кого, хто виїхав?
Шановний, ну давайте в телефонному режимі, я ще раз кажу. Ви, по-перше, телефон мій хто вам дав?
Я не зобов'язаний розголошувати джерела.
Я ще раз кажу, хто вам дав мій телефон вам?
З інформаційних джерел, мережа інтернет.
Я ще раз кажу, хто дав мій телефон вам?
Інтернет.
Зрозуміло, добре.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Позиція відповідних органів незрозуміла, а може і навпаки. Крім директора, хто так впливає на директора? Ну, з управління, просто хто займається, веде вашу школу в управлінні?
Ну, дуже гарно підтримує нашого директора пані Дупляк з міського управління освіти, а з обласного управління пані Рига.
Лише зараз почали відкачувати воду із підвального приміщення. Приїжджає інженер з Хмельницьктеплокомуненерго. Він працює з цією школою не один рік та стверджує, що завгосп може і знає, як контролювати температуру.
Можливість є зменшити подачу? Так, ні, скажіть, будь ласка.
Вам сказали в тепло, в холод я вам.
Можливість є.
Ні, що можливість в нас є, працівників закладу зменшити подачу тепла, в нас є така
Все, мене більше не цікавить.
Так, у вас є лічильник, для того вам і ставлять лічильник, щоб ви могли економити.
можливість.
Люба тут завгосп, вона знає, як економити, прижимати.
Люба Олексіївна.
Вона це прижимала, коли тепло було. Але тільки вона чуть-чуть починає прижимати, значить, зразу школа життя мерзне.
З достовірних джерел нам відомо, що ЗОШ №22, на жаль, не єдиний навчальний заклад, у якому економлять на здоров'ї своїх учнів та працівників.
Чи вдасться врятувати мурашник під назвою «Освітня галузь», невідомо. Влада на кожному кроці запевняє, що молодому поколінню приділяє чи не найбільшу увагу. Перша особа області, якою є губернатор, навіть не червоніючи на камеру, переконує, що всі школи готові до сильних морозів. Дітям нічого не загрожує. Мовляв, вони не голодні і не холодні.
Всі школи забезпечені і теплом, і нормальними умовами для навчання дітей. В кімнатах, де навчаються діти, температура не має сягати менше 21-22 градусів, не менше.
Ціну цих слів ви вже певне зрозуміли. На здоров'ї дітей банально економлять, а різниця у виділених та витрачених коштах елементарно осідає у чиїхось кишенях. Педагогів та батьків залякують. Самі учні у такій ситуації також безпорадні. Як то кажуть, на горі усе схвачено. Система відкатів, хабарів та кумівства працює безперебійно. Людям у цей час очі замилюють балачками про реформування галузі, підвищення якості освіти та турботу про молоде покоління.